Всім привіт! Ви на каналі Сім'я Кравчуків. Є такий каналчик, в якому без пафосу все як воно є, відображаємо життя однієї української сім'ї. Щодо відео. Вашій увазі представляємо відос, в якому я старався навчити свою дружину їздити, побороти її страхи перед невідомим, як то керувати автомобілем, як він себе поводить. Новачки зазвичай з цим зустрічаються, але інструктори на емоційну сторону не зважають. Вони механічно, монотонно пояснюють, і тому е- перед першим водінням ми постаралися дружині допомогти. Що з того вийшло? Судить вам. Приємного перегляду і пока-пока.
Скажи питання, значить, це що в нас? Це щеплення.
Так, мама, починаємо нашу цю в першу чергу з того, що тобі було так.
Підготовка сидіння. Так, що тут мені тиснути буде? От так. І вперед мені.
Тепер можна вперед?
Так.
Ну тоді вперед. Вперед там є, е, дивись, можливо трошки підтягнути спинку. Спинку крутиш. Ось так. Зручніше. Досягаєш, щеплення витягни.
Ще більше.
Вижми до кінця.
Ні, треба таке.
Ну, значить, ще трошки підтягнути.
Так, ні, ще не так, що тут. Е, мені, мені треба стілець і туди вперед.
Значить, там є така внизу. Ні-ні-ні. Дивись. Ось там внизу. Ось тут, бачиш?
Угу.
О, так, бачиш? Все. Тепер ти сіла.
Все, добре.
Двері. Так.
Тато, ти що, прикалуєшся? Дивися, мене тут на цей.
То оператор не дивиться за кермом, <laughs> а буде дивитися за чим, мама?
Хто? Інструктор?
<laughs> Інструктор, так. Ти головне бери таку
Так.
Ку-ку.
розцей. Давай, мама.
Мене теж знімають.
Так, чекай.
Як же мене не знімати?
Так, тато, я повинна. Щеплення вижимай і включай, включай машину, потім щеплення. Я ж забула.
Я один раз говорив.
А чого вона не завелася? Бляха, це передачу. Ем, Бляха, я боюся, тата.
Щеплення. Спочатку забий передачу, мам.
Я забила щеплення.
Ні, ну ти не забила передачу. Передача включається, дивись, тут воно написано.
На нейтральний ти казав.
Ну на нейтральній, вона зараз на нейтральній, так?
Так. Чекай, це нульова.
Включаєш сюди, оце перша.
А де Ерка?
А R-ку, щоб включити, треба натиснути і аж сюди, бачиш, воно таке положення.
А, понятно. Чекай, в мене нога болить. Так.
Вижми щеплення.
Щеплення.
Так, і так, так.
Першу.
Відпускай.
Блін, боюся, тата. А де тормоз, а де газ?
Чого боїшся?
Скажи мені.
Ну я ж тобі вже говорив, відпускай, відпускай.
Перша це...
Ну що ти робиш?
Це ж нічого.
Ну як це, що це було? Чого ти відпускаєш щеплення? Я ж тобі говорив, що щеплення відпускає і з'єднує двигун з коробкою передач, машина починає рухатись.
Понятно.
Без паніки, просто в голові своїй намалюй схему послід...
Бо ти кажеш, я тобі вже сказав, більше не буду казати.
Заспокійся.
Коли казати теорія одне, коли ти сів, це вже друге.
Заспокійся. Ну я тобі про що говорю? Кожен раз, коли я сідаю їхати, ти вивчаєш послідовність дій. Крок за кроком, що я роблю.
Добре. Добре.
Ще раз, мені скажи від початку до кінця, заводиш, ти... Та почекай, ну але ж в тебе зараз вона на передачі.
Завожу, включаю щ...
А як вибити? Щеплення нажми.
Добре. Завожу, включаю щеплення, е, завожу, включаю щеплення, перебиваю на першу передачу, не відпускаю. Щеплення вже відпускаю чи ні? Не пам'ятаю. І знімаю з ручного тормоза.
Ну, ручний тормоз логічно, подумай, що він робить.
Він дозволяє машині їхати.
Ну, а якщо він зажатий, то що він?
Не дозволяє машині їхати.
Правильно, якщо він зажатий і стоїть, і тормозить, то машина поїде чи не поїде?
Ні, значить, я тримаю щеплення, відпускаю ручний тормоз.
Правильно. Відпускаєш ручний тормоз і відпускаєш потихеньку щеплення. Тоді потім машина починає котитись. Давай.
На першій передачі. Блін, мені страшно.
На першій передачі. Чого тобі страшно? Давай ще раз. Натисни на себе чуть-чуть і кнопочку натисни і відпускай.
Ага.
Вона зараз покотилась, тому що ми просто відпустили щеплення, і це з горба. Вона зараз зупиниться.
Якщо зупин... зупинюся, так і.
Ну, тепер відпускай. Ні-ні-ні, це ти зарізко.
Бляха.
Зарізко. Потрібно трошки газувати, нічого страшного.
І ти не сказав про газ. Газувати одночасно я відпускаю щеплення, одночасно потрошки газую.
Так, але ти відпускаєш щеплення і відчуваєш, коли машина вже починає одночасно в ідеалі на твої копійки, там на десятки ж ти будеш вчитися, тобі це інструктор розкаже. Ти повинна газувати, чуть-чуть додаючи обороти двигуна, і тим самим легко відпускати щеплення для того, щоб так, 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 щоб вона не заглохла.
Одночасно, так. Не заглох.
Пробуй ще раз. Стоп, що ти робиш?
Виключила.
Добре. Ну давай.
А чекай, а це, це покласти на ручний тормоз?
Угу. Ну тобі не треба нажимати кнопочку, щоб цей.
Не треба, так?
Так.
Угу. Включаю.
Що ти робиш?
Блін, ой, боже, забула. Ну чого ти мені не кажеш?
Ну так що я повинен тобі говорити? Ти подивися, по, по- хронологія дій. Що було на, на цьому, на тому, на цьому.
Понятно.
І тоді заводиш. Як ти заводиш, коли вона на передачі?
На нейтральний, понятно, на нейтральний. Значить, це включаю, зажимаю. Це, ага, зажимаю передачу і тоді відпускаю. Відпускаю, потім щеплення відпускаю і потрошки газую. Крайнє праве — це газ, а посередині тормоз, так?
Угу. Так.
Добре, далі, щоб я знала, що далі робити.
Ну давай це відшліфуй, ти вже далі забігаєш, вже ми говорили про це. Ти ще тут буксуєш то сильно, а ти вже говориш про далі.
Так.
Газуй чуть-чуть.
Я відпускаю щеплення.
І чуть-чуть газуй. Да-да-да-да. Дай трошки обертів. Дай, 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 дай. Отак. Зупинись. Зупинись.
Як зупинитися?
Щеплення і тормоз. Щеплення і тормоз. Вибий передачу.
Та, мама, ти перший раз їхав.
Вибий передачу. Зажми ручник. Я тобі ще раз говорю, не треба нажимати, щоб затискати його.
А, все, зажати ручник.
Відпускай щеплення. Глуши мотор. Оцю послідовність дій до автоматизму відшліфувати сьогодні.
<laughs> Чекай, чекай, ми е, їдемо, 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 потім я все вже повідпускала, потім знову натискаю щеплення, е, натискаю щеплення, а потім вже забула.
Урок номер один. Бо ти не думаєш, ти все на емоціях, ти...
Та я не можу спочатку зразу все думати. Ну як ти думаєш? Не мо, не думаєш. Потім я відпускаю щеплення і що, вибиваю передачу чи що? Ні, вибиваю передачу вже вибита. Відпускаю щеплення, ага, потім зажимаю щеплення і тисну на тормоз.
Ти так гальмуєш, правильно.
На, на тормоз натиснула.
Ну от, все, давай.
Чекай, я на тормоз тисну зі щепленням, правильно?
Угу.
Ай. Так, чекай, це тормоз. Ага, я на тормозі на, на газі я ногу постійно тримаю, так? Бо їй нема куди діти, правильно?
Ні, на газі ти можеш тою самою правою ногою як на газ, так і на тормоз, бо одночасно і газувати, і тормозити не потрібно, а ліва нога в тебе постійно на щепленні повинна бути, приблизно.
Ну, куди? Правильно, але... Ясно.
Пусти, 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 не треба, щоб воно це. Ще раз, дивись, заводиться дуже легко. Ти ж завела, зразу відпускаєш ключ, а не тримаєш його там.
Ну, що по сто разів?
Що-що? Щоб ти просто зрозуміла принцип. Завела і відпустила. Бо це оцей трррр, це він заводить його. Підгазовочка чуть-чуть. Підгазовочка чуть-чуть.
Я газую.
Ну і наліво, наліво, мамуся. Ну, ти бачиш, куди ти їдеш по травах?
Ще не орієнтуюся.
Направіше.
Я не орієнтуюся ще поки.
Нічого страшного. Ти дивишся, щоб в тебе морда попадала в прокошене повітря. Лівіше, лівіше. Отак.
Я можу повернути.
Тепер лівіше, ну а як же. І тепер повертай направо. Але не газуй, не газуй при цьому. Пусти газ, пусти, пусти. Отак, повертай. І тепер по чуть-чуть газуй. Спокійно, головне не це. Розвертайся. Відпускай, відпускай, вирівняй, вирівняй.
Я не знаю, де він є, той руль. На якому він має бути.
Ну от. Гоп, стоп, значить повертаю. Все, в такому положенні він їде прямо, я ж тобі говорив. Ти слідкуй за рулем, бачиш?
Я на першій буду їхати, так?
Ну, треба буде приключитися, але треба це відшліфувати до автоматизму. Зупинись.
Чекай, щоб щеплення, треба натиснути щеплення.
Ну, ти спочатку, от, що ти нажала на щеплення, що машина робить? Ну, в нейтральному положенні. Тепер що робиш?
Тормоз.
Ну, далі що робиш? Заглуши машину, що тобі треба?
Тормоз тисну. Виключаю.
Ну, а коробку ти виключила, на, на гальмо поставила?
Ага.
Ручник зажала. От тільки тепер відпускай щеплення.
І що далі?
Переконайся, що машина не котиться, відпускай газ. Цей тормоз.
Відпустила.
Все, не котиться машина. Все, а тепер глуши.
Ні. Блін, це так тяжко. Ага. А саме оці завершальні я не зовсім зрозуміла. Чекай, я їду, їду, їду. Щеплення в мене відпущене, я просто розгазую.
Значить, ще раз. Без паніки, без хаосу.
Давай я розкажу з самого початку.
Ні-ні, ти скажи мені просто е, спокійно.
А чого в мене руль так повивернутий лишився?
Ну, не знаю, чи так, бо так вивернуло руль.
Не знімай, будь ласка, мене, а стань нормально і поясни. Виключи той, мене це нервує. Я сідаю. Дивись на мене, будь ласка. Виключи той. Я сідаю. Виключи, будь ласка, бо я нервуюся. Ну виключи.
Ну, так ну чого ти нервуйся, заспокійся.
Я не буду їхати тоді.
Йдемо, Даринка, пускаємо змій. Тато хай себе знімає. Да? Ну, тато не хоче вчити маму.
Нічого не хочу вчити маму.
Ну, я не хочу, щоб ти мене знімав.